Зачекай, не перемотуй. Хочу помолитися сьогодні саме за тебе. Ісусе, дякую Тобі за цю чудову людину, яку Ти створив. Прошу Тебе, Ісусе, про всі необхідні ласки зараз для неї, які вона найбільше потребує. Даруй їй міцне здоров'я, дай їй силу і радість. Ісусе, благослови її своїм миром, наповни серденько своєю любов'ю. Якщо вона зараз переживає якісь труднощі, допоможи їй вирішити, дай їй силу і підтримай. Амінь. Якщо ця молитва сьогодні саме за тебе, пиши в коментарях «Амінь». І пошир цю молитву. І підпишись на канал.